Східну Україну, тоді на Західній Україні це може спрацювати, тому що там це більше підтримується.
Вот сейчас там очень сильно
Але загалом було би цікавіше, якби така якась м'яка, м'яка близькосхідна культурна модель з, з хорошим європейським добробутом, якби вона поселилася в Україні, було би добре. Але що я маю на увазі під цим, цією близькосхідною моделлю? Тобто це не мусить бути скерованість виключно на заробляння грошей, на розбудову економіки, на розбудову технологій. Однозначно в держави мусять бути якісь вищі цілі, які мусять займатися, тобто держава мусить ставити собі за ціль розвивати своїх громадян. Громадяни є найбільшим багатством держави. Не її валовий внутрішній продукт, а от саме люди. І держава повинна вкладатися в людей. І от такий якраз погляд на задачі, задачі держави, мені здається, він найбільше би пасував Україні. Тому що в Україні дійсно винятковий інтелектуальний потенціал, винятковий.
Але його ніхто не цінує.
От, а треба, даремно. Його ж вимивають. Його вимивають різними.
Або він сам виїжджає.
Якщо мова про інтелектуальний потенціал, вас не дратує те, що вас називають вундеркіндом, ну і інші решта культурні
Е, ні, ну, не дратує і ставлюся спокійно.
Ну, або як ви до цього ставитесь?
Але при цьому завжди розповідаю історію про е, свій фізико-математичний ліцей, з якого я е, вийшов, де я навчався там, з дев'ятого по одинадцятий клас. Якби ті люди, які ну, називають мене вундеркіндом, побували в ліцеї, а вони би зрозуміли, що вундеркіндом є кожна дитина, якій просто дали можливість розвиватися в потрібному, в правильному середовищі, в сприятливому середовищі. В школі таких середовищ, ну, таке середовище дуже рідко зустрічається. Наскільки я розумію, наскільки я можу судити зі свого досвіду, воно навпаки робить все, щоб озлобити дитину, щоб перетворити її на таке е, залякане звіря, яке там буде на всіх ощерюватися зубами і царапатися. Але ж це не обов'язково мусить бути конче так. Якщо даються дитині хороші педагоги, якщо її оточення таке ж ну, надихає до того, щоб вчитися. От у мене в ліцеї там вчилися зі мною якісь призери обласних олімпіад, там, учасники республіканських олімпіад, з хімії, з біології, з інформатики. Діти в дев'ятому класі знали хімію і біологію так, що мені просто не снилося. У мене таке було враження, що я космос бачу перед собою, а не дітей. Це були звичайні діти, розумієте, це не те, що якісь а, виняткові, ну, якісь дарування. Це е, коли спілкуєшся з ними, ти розумієш, що ти такий самий. Тобі просто потрібно сидіти і вчити це. Сидіти і вчити. І потім, щоб тебе питав якийсь педагог, там, чи ти засвоїв той-то, той матеріал, і пояснив тобі, де ти не зрозумів, і просто підштовхнув, і все. І, е, як правило, оце вундеркіндство, воно, розумієте, е, це такий спосіб пояснити, чому, е, чому в мене так не відбулося, чи чому не відбувається. Просто тому, що ну, якось е, в якийсь момент не, хтось не дав потрібної книжки, знаєте, от, воно все дуже банально, на жаль.
Зрозуміло. Ви говорите про <clears throat> зв'язок з своєю аудиторією, яка йде на культуру. Яка ваша аудиторія? Хто, ну, як ви її бачите? Хто це люди?
Ну, якщо говорити про вік, про вік, про статус соціальний, то
Про вік, про статус. Ну, я здивована, що Алла Олексіївна ходить до вашої аудиторії, скажімо. Я думала, що у вас переважно молодь читає.
е, я теж так раніше думав, що переважно це молодь. Але зараз <laughs> розумію, що це таки е, щось більше, ніж молодь.
Мгм.
Ну, так на перший погляд, це дійсно це там студенти, люди вже, які, можливо, закінчили студентські е, свої навчання, ну, так років там до двадцяти восьми, до тридцяти десь.
Мгм.
От, ем, але якщо але от на кожній презентації є якийсь такий стабільний відсоток людей, які м, вже там за п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять.
Мгм.
І вони дуже з великою уважністю стежать за тим, що відбувається в літературі. Зокрема, їх цікавить, що там в моїх книжках написано, з різних причин. Одна з таких причин, вони намагаються зрозуміти, як же ж їхні діти чи їхні внуки мислять. Що, так, що ж відбувається з цим молодим поколінням.
І заспокоїтись. І заспокоїтись.
Можливо, заспокоїтись, можливо, стурбуватися.
Або стурбувати.
Ну, просто зрозуміти, просто відчути.
Але загалом я би сказав, що от після останньої цієї книжки, що а, моя аудиторія — це є люди, які а, встигли собі задати достатню кількість запитань відносно життя, відносно самих себе, відносно того, чим вони в цьому житті займаються. Не факт, що вони отримали відповіді, і навіть а, краще, якщо вони не отримали, тому що є ризик а, занадто швидко а, отримати відповіді, які не будуть справді відповідями. Буде щось таке поверхневе, знаєте. Це перевіряється дуже просто. Чи була ця відповідь справжня, чи ні.
В кожному в житті часом бувають такі моменти, коли наступає якась криза. Так? От такий стрес стається з людиною з різних причин, що людина просто сама собі дати раду не може. І їй не може допомогти ніхто в ці моменти. Ні родичі, ні кохані, ні професіонали якісь. Не факт, що навіть духовенство може якось достукатися в той момент до людини. Тільки людина сама, ну, людина опиняється сам на сам із своєю проблематикою, з цією, ну, з цим болем, з цим відчаєм якимось. От. І тоді якраз перевіряється людиною самою на власній шкурі, чого варте її знання про себе, про світ, про свої задачі в житті. І, власне, мені цікаві ті люди, які не поспішили або відмовилися в якийсь момент від тих відповідей, які вони якось встигли вже нахапати про життя, і наважилися зізнатися, що ще не все до кінця вони знають про себе, про світ. Ці люди мені цікаві.
Ви знаєте, от ви презентуєте зараз по всіх областях книжку свою, так? Я не знаю, можливо, вам говорили, можливо, ні. У мене враження особисте. От перші дві книжки «Поклоніння» і «Культ», там був трішки інший автор. Там от якась була більш така відкритість, мені здалося, така, знаєте. Можливо, це дорослішання, можливо, це якесь інше переосмислення авторське. От, це таке, тобто був трішки інший Любко Дереш. Так має бути, так має бути.
Мабуть, стилістично по-іншому.
Ну, без, безумовно, воно ну, так було і, і по-інакшому, мабуть, і бути не могло. А, я ж не можу залишатися тим самим. І ну, якісь, якісь елементи постійно змінюються. Зараз теж відбувся якийсь ще е, рух в ще якусь іншу сторону, в зміні теж стилю авторського. А мені не завжди вдається побачити, як це виглядає зі сторони, тому що хтось там вбачає відкритість, хтось навпаки бачить якийсь, можливо, інфантилізм. От. Але м- те, що автор вимушений мінятися, це неминуче.
І все ж скільки Любка Дереша у його героях?
Сто відсотків.
Сто відсотків.
Розумієте, що по-інакшому і бути не може. Навіть коли ми пишемо про якихось реальних персонажів, ми все одно більше пишемо про себе, про те, як ми бачимо цих персонажів, а не про те, якими вони є насправді. От, от в чому засада.
Як тоді в такому разі, знову ж таки, запитання старшого покоління. Саша, ти хотів щось запитати? Запитання старшого покоління. Як ваші батьки от сприймають ваші твори? Тому що, ну, скажімо, ну, я б зразу, от, да, якби це на, на свою дитину, Боже, ну невже він то все пережив? Да? <laughs> Тобто, ви розумієте, так? І відповідно, як ваші батьки до цього ставляться, як вони це сприймають?
А, цікаво, ми тільки, тільки зараз почали а, трохи з мамою говорити про ці речі. А, стосовно того, що думає мій батько, я досі, досі ще не знаю. Це якось а, така завжди була тема табу трохи для нас. Тобто книжки виходили та й виходили. Я не завжди знав, чи книжка сподобалась, чи не сподобалась батькам. А, можливо, це тому, що батько сподівався, що я буду там економістом все-таки, я ж не даремно отримував економічну освіту. Ну, чи, може, і даремно так виглядало зараз. <laughs> От. Але, тим не менше, я знаю добре, що вони радіють з того, що їх дитина чи пише, що в неї виходять книги, що вона от якось спілкується, значить, з, з читачами, з аудиторією. Звичайно, у них є якась тривога з приводу там, того, що написано в книгах. Які би батьки не хвилювалися. Але вони дивляться, що в мене все в порядку, дитина здорова, там, ні на що не скаржиться, значить, десь там по під'їздах не, не ночує, там, приходить ночувати додому, там, одружився в кінці кінців. Ну, начебто все в порядку.
Ну, немає критики, тобто не обговорювали це з мамою.
Е, ні, ну, наприклад, стосовно останньої книги, там тато сказав, що йому ця книга не сподобалася. А мама сказала, що їй ця книга дуже сподобалася. Тобто навіть всередині сім'ї ця книга поляризувала читацьку аудиторію. От. Але так, щоб говорити, там, обговорювати якісь моменти, літературні прийоми, ми ще, це ще попереду нас, я думаю.
Зрозуміло. А як ви ставитесь до думки критиків нової літератури, на вашу думку?
Mm. Є таке а, ведичне твердження, що м, критики, а, коли м, критикують, беруть на себе а, всі недоліки тої людини, а, яку вони критикують. І таким чином їхня функція непроста, дуже непроста, але дуже відповідальна.
Трошки негативно.
Тобто, коли мене критикують, я тішуся, тому що я розумію, що те, що зараз як отрута видається, потім воно перетвориться на мед. І навпаки, коли хвалять, спочатку мед, а потім розумієш, що десь може на отруту навіть перетворитися, тому що ну, самооцінка починає якось плавати так, в цих речах. Так що взагалі критики – це дуже-дуже цінна категорія населення. А критика, вона, безумовно, додає сил. Чим більше критикують, ну, найкраще, що можна зробити Критик – це стати його учнем. От він написав там недоліки такі-то, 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 такі-то.
Слабкі діалоги вам там сказали.
От все, значить, треба собі виписати там на карточці. Наступний твір – сильні діалоги, там, а, значить, короткі абзаци, там, екранізувати, та, екранізувати
Екранізація, екранізація, головне, головне екранізація.
Посилки, посилки на Вікі, на Вікіпедію.
все. Скласти там список зі ста, е, ста там, найчастіше закидуваних якихось моментів. І все.
Між іншим, екранізація планується?
Прошу.
Екранізація планується, хоч із тих планується. Що вже вийшло?
А, от зараз, якраз зараз відбувається екранізація роману «Культ».
Угу.
І, можливо, навіть слово екранізація...
Повноцінна чи це інтернет якийсь подивиться?
Ні, це повноцінна версія, але вона буде не знята не на камеру, а це буде анімаційний фільм.
Повноцінна. Угу. Угу.
Ну, але при цьому це не, не применшує повноцінності цієї версії, тому що вона буде теж мати прокат в кінотеатрах, це півтори години фільму, там, зі своєю драматургією, музикою, своїми акторами, які там озвучують цих персонажів.
Ну, звичайно. А хто продюсує, хто платить?
Продюсують, продюсує продакшн-студія «Світофор». Це така київська продакшн-студія.
Це комерційний проект чи, чи він кінопроба комерційний?
Ну, ні, він задумується як комерційний.
А на аудиторію українську розраховано?
Ну, там робився переклад сценарію на англійську мову, так що я думаю, що ну, це сучасні молоді хлопці, вони, напевне, що не мислили би тільки Україною, вони би як мінімум мислили там Європою ще.
Угу. Угу.
Тому що ці, ці зараз фестивалі різні е, фільмів, потім продаж е, фільмів різним е, студіям, е, фірмам, які випускають диски, це нормальна традиція.
На Заході взагалі спочатку виходить книжка, потім знімається вже замовлення.
Ну, культ, культ вже вийшов одинадцятого.
Ага.
Нема.
А можна трошки, можливо, в іншу площину перевести розмову? От мені цікаво, мені здається, після цієї історії з шістнадцятимільйонним гонораром за книги, ще не видані президенту, от певна така, така шизофренія в країні складається і недовіра до, до прозорості ринку цього, взагалі і до творчого процесу, і до, біз... і, і до процесу як бізнес-процесу. І відсутня повна довіра, от, як мені здається, між читачами і владою, між громадянським суспільством і владою. І от, от як ви думаєте, от яким чином цю довіру збільшувати? От покращить сам процес комунікації і між громадою, між владою і письменниками, як такими провідниками, от, от, полупроводниками, можливо, да, от між цими от, е, прошарками. Ви якусь місію зможете виконати успішно таку, для того, щоб громадянське суспільство в Україні підсилилось і виконувало таку роль, як, ну, хоча б там як в Польщі там, чи в Західній Україні, в Західній Європі?
А, ну, по-перше, я думаю, що все-таки е, ситуація з книгою президента, вона не так сильно впливає от на відносини між читачами і авторами, як, як це можна сподіватися. Тобто, ну, від того, що вийшла книга у Віктора Федоровича, читачі Жадана не стали <laughs> менше довіряти йому. Це, це точно.
Навіть
Ну, не, на
От.
більше,
неприятный осадок остался.
Ну, так, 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 ложечка нашлась, но неприятный осадок остался.
навіть більше люди стали довіряти.
От. Е, ну, але, але, в принципі, запитання серйозне, тому що е, я, ну, я розумію е, суть, е, суть вашого запитання в тому, що ну, я якось <clears throat> вже спробував про це сказати, що література, вона продовжує залишатися певною грою якоюсь між е, читачем і автором. І ця історія почалася, мабуть, ще з початку незалежності, коли почали з'являтися твори якраз бубабістів, і після них там Станіславського феномену, там вже журналу «Четвер» і так далі. Це було викликано тим, що, що після, після здобуття незалежності якось так вибудувалося протистояння старої школи і цих нових молодих авторів, які прийшли. Так? І стара школа там представлена одною там зі спілки письменників, там Микола Лис, якісь а, люди. Вони е, несли свій якийсь меседж, свою ідею. Значить, що Україна повинна бути, повинна бути як національна держава, що українська е, нація повинна становитися, повинна становитися національна свідомість. От, тобто вони е, говорили про відповідальність е, автора перед народом як автора, як е, пророка. І пророка саме у цьому національно-визвольному змаганні. І ця риторика настільки якось, видно, обридла цим новим людям, які прийшли до літератури, що вони вирішили кардинально заперечувати її. І от приходить Бубабу і каже: ні, це все бурлеск, балаган, там, барикада. <laughs> От. Ми будемо, значить, робити якісь перформанси, ми будемо веселитися, ми будемо розважати також і вас, дорогі читачі. І взагалі там не чекайте, ну, нічого серйозного. Мене не влаштовує ні перша позиція, ні друга позиція, на жаль.
І що стосується першої позиції, то вона мені навіть а, більш симпатична, але з одним важливим а, зауваженням. А, проблема а, шістдесятників була в тому, що вони робили ставку шістдесятників, шістдесятників, шістдесят, так.
На філологів.
Проблема шістдесятників в тому, що, що вони робили ставку якраз на національне. А національне — це означає автоматично відділення себе від всього іншого процесу. Що ми не такі. От у нас е, отак готують вареники. І вареники — це зовсім, наприклад, не пельмені, ніяк. І борщ — це абсолютно не щі. І от українська мова, вона от до російської взагалі ну ніяк не має ніякого відношення не має. І наші традиції — це не, не ваші традиції. І от ми от, от такі самобутні, от у нас от все своє, і ми от там запоясуємося якось по-своєму.
Ну, це була їхня мрія, вони в дев'яностих роках її отримали.
Так, але який сенс, розумієте, який сенс ототожнювати себе із якимись зовнішніми такими е, доволі поверховими е, атрибутами?
Або зробили вигляд, що отримали.
Хіба на цьому можна побудувати дійсно свідомість якусь національну? От, і, і тому, тому вони опинилися в програшній ситуації, що є, ну, що о, вони фактично почали виглядати як е, ну, фетишисти якогось, якоїсь, якихось штучних е, атрибутів. Це стало так і називатись шароварщина. Шароварщина. Натомість е, я підтримую ідею з приводу того, що роль письменника в суспільстві, вона повинна бути е, роллю якогось е, людини, яка постійно вказує на, е, на цінності, вказує на якісь вищі, е, вищі прошарки культури, так, яка не дозволяє е, людині е, постійно погрузати в той побут, який і так її е, засмоктує. Але ж е, це не означає, що вищі цінності зводяться тільки до того, що е, я українець, тому що їм сало. Це жахливо, коли <laughs> таке відбувається. Е, повертаємося знову до цієї ідеї про богоцентричне суспільство. Те, що е, ми всі сходимося на тому, що ми є е, в першу чергу душею, потім вже тілом. Хіба можна сказати, що душа вона українська, чи що душа вона білоруська, чи що вона там якась е, французька, чи навіть що вона чоловіча чи жіноча, ми не можемо сказати. Вона є, ми знаємо, що це часточка Бога. Відповідно, треба нагадувати про ті е, якості, які відносяться до Бога, які відносяться до цієї часточки. Е, про чесність, про чистоту, про милосердя, про якусь, про розуміння, про справедливість, про якісь такі речі, але не про ті речі, які розділяють. Такі речі, як а, там, правдивість, милосердя, аскетизм, чистота, вони спільні для всіх релігій. А, так само вони будуть спільними і для там, українців, росіян, там, калмиків, наприклад, англійців, італійців. Це те, що може допомогти якраз українській культурі експансувати в світ. Кому цікаво те, що ми їмо сало? Калмикам потрібно все-таки нести.
А яка роль письменника в цьому процесі? Я так здається, ці цінності, ну, якби приймають всі. Я думаю, і президент Межигір'я їх, ну, переймається цим сміливо.
Ну, не переймаються.
Я не думаю, все-таки я не думаю, що...
Так само ми. А яким чином довіру збільшити? Мене от якби ключове питання. Мені здається, що ми от довіру підміняємо довіру як цінність. Да? От, це цінність необхідна.
А дуже просто, ми довіряємо.
Ми, під, ми підміняємо її корупцією, не знаю, підміняємо мовча, мовчанкою, втечею від проблем. Мені здається, цього бракує.
Відповідь дуже проста. Просто треба бути чесним. І, і все.
Угу.
Мої діти, е, які діти? Мої <laughs> вже озиваються, озиваються десь. От, ну, хтось, хтось розказував мені про те, що там, значить, вдома каже дитині, там, не матюкайся, не лайся, а дитина продовжує лаятися. І, і там, батьки дивуються, ну чому ж так, ми ж там при дитині цього не робимо. Ми при дитині цього не робимо, але десь там за рогом робимо. А хіба дитина не відчуває, що вона десь присутня? Так само і з довірою там, взагалі до політиків, до журналістів, до письменників. Якщо людина а, позірно заявляє одне, а десь там тишком-нишком робить інше, а, її слова просто не будуть мати тої сили, яку потрібно. Просто достатньо, просто достатньо бути чесним в тому, що ти говориш, і дійсно робити так, як ти, як ти це заявляєш.
Камуфляж політичний.
І тоді е, ну, ті люди, які мають серце, вони це почують. Це просто буде звучати в голосі. Це буде пробиватися. Ви не зауважили, що часом на, на деяких, наприклад, церквах, деякі панотці, ну, якось така проповідь не дуже переконлива, а в іншому випадку так от пробива, пробиває, інше не скажеш, так, пробиває кудись дуже глибоко.
Угу. Деяка душу просто да. Не хочеться і, і виходить потім.
Так. От і ми маємо якраз приклад того, коли людина дійсно слідує цьому, це звучить в її голосі, і тоді її слова, вони мають цю силу, і тоді це доходить до людей. Так що ну, все дуже просто.